Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Покликання учнів. Зверніть увагу, що Ісус іде і кличе рибалок. Не кличе виноградарів, не кличе митарів, не кличе книжників, а кличе рибалок. Чому? Ну, дивіться, в першу чергу, виноградарі – це ті, які працювали в винограднику, виноградник, який належав господареві. Чуєте? Належав господареві, а вони там були тільки наймитами. Чи взяти книжників, вони вчили передання, а Господь хотів, Він говорив як повновладний, говорив як від себе. Не то, що йому казали, не то, що він чув, не то, що він прочитав, від себе, як повновладний, той, від кого все походить. І коли кличе рибалок, зверніть увагу, кожний рибалка мав свій човен. Чуєте? Свій неорендований. І коли він покликав, коли він покликав Якова, сина Зеведея, і Івана, його брата, які теж були в човні і направляли сіті, і відразу їх покликав. І вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами. Вони, якщо навіть когось брали на роботу, то це були їхні наймити. Тобто ті, які знали поняття власності і господарності. Тому покликав рибалок. І знаєте, всі професії мають справу з людьми, але візьміть виноградарів, так? Вони цілий час там в винограднику, щось там роблять, ну і в кінці вже мають справу із роботодавцем. А рибаки зловили рибу і припливають до берега, а на березі вже купа народу. Купа народу. Бо чекають, що зранку припливуть рибалки та й куплять у них будуть купляти рибу. Багатьох рибаків люди знали в лице, та всіх знали. Ідемо до тих, ідемо до тих, оці чесні, оці добрі і так далі. <clears throat> І рибалки завжди старалися з людьми говорити добре, бо їхнє завдання було продати рибу.
І вони старалися якби людям послужити. Візьміть ще одну, а візьмете цих три, я вам ще одну ту додам. І Господь Бог побачив у цій професії, побачив то служіння людям. Тепер зрозумійте, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш послужитися Богові, то ти маєш вміти послужитися людям. Ти маєш бути добрий. Ти маєш людині бути тим, хто запропонує. На тобі, візьми цю рибку, візьми ту. О, ти дуже добрий покупець, на тобі ще одну чисто від мене. Бути щедрим. І Господь Бог їх вибирає. Бо тому що це люди, рибалки, це люди, які все залежало від них і від Бога. Бо тому що <clears throat> скільки раз ми чули, що приплили, нічого не зловили, сидять такі обіджені, люди чекають тут, моркоті вже, а хлопці, рибалки обіжені. І Христос каже, закидайте сіть. Та й каже, слухай, які сіті? Цілу ніч ми трудилися, ти тут починаєш. Закидайте сіті. І вони відтягують. Розумієте, оця праця рибалок, як Христос показує, що я коло вас, не переживайте. Якщо у вас щось там не вийде, я є. <clears throat> Моліться до мене. <clears throat> І тому кожен із нас, із цього святого Євангелія, має собі взяти. Я не хочу бути апостолом, я хочу бути наймитом у його човні, коли він рибалить. Я хочу мати участь із, із тими рибалками, які стали апостолами, які стали рибалками людей. Я повинен вміти поступати так, як у ті рибалки, коли Ісус Христос підійшов до Якова, сина Зеведея і Івана, його брата, Він підійшов і каже, ходіть зі мною. Вони лишили тата, лишили наймитів і пішли. Скільки раз ми кажемо, що я до церкви не піду, бо тому що є речі, ну, дуже важні для мене. Дитина, ще там щось, мама лежить хвора, чи тато, чи там дідо слабий. Я не піду, як я піду до церкви, як я їх лишу. І ви виглядаєте дуже поважно в людських очах, а в Божих не дуже. Лиши його хворого, піди до Бога і вернися до нього з оздоровленням. Випробуй свою віру, принеси додому здоров'я.
Ви забули, як сотник послав до Ісуса і каже: мій слуга не здужує, Господи, іди його виздорови. Але не треба йти до мене, бо я тобі кажу, не треба мені йти до мене, бо тому що там в мене військові, вони матюкаються, вони там тренуються, дай спокій. Скажи слово, і все буде добре. І слуга видужав. Прийди до Бога і скажи: Господи, лиши, лиши всі свої проблеми. Не тільки когось хворого, але всі свої проблеми. Лиши дома і піди до Бога. І вертайся назад і неси вирішення твоїх проблем. Якщо ви хочете бути з Богом, поступайте як апостоли. Вони ні крапки не задумувалися. Вони лишили єдиний свій спосіб на прожиття. Це був їхній спосіб до існування. Рибальство. Пантрувати би були сітки, продати рибу, аби купити щось, підлатати сітку, купити одяг, купити їду. Це був їхній єдиний спосіб доходу. І Христос каже: ходіть за мною, вони все лишають і йдуть. Куди йде відразу Ісус? Іде в синагогу. Він учить їх молитви. Він учить їх, щоб людина, яка пішла за Ісусом, йшла в дім Божий, йшла в місце зустрічі Бога і людини. Зустрілася з Богом, все розказала, засвідчила йому свою вірність, лишила все, пішла до Бога. І потім вертаюся назад. Ось що хоче Господь нам сказати сьогодні через це святе Євангеліє. І саме головне, щоб ви звернули увагу, чи хоч десь колись учні поминалися і казали: Господи, ми не маємо що їсти, Господи, ми не маємо що пити. Нема такого. А то, що допомагали другим, таке є. Перебуваючи з Богом, ти будеш мати хліб і до хліба. Це я вже звертаюся до його слуг, до священників і до єпископів. Не турбуйтеся, <clears throat> перебувайте з Богом і навчіться відрізняти людське від Божого.
Мені покійний владика Микола Сімкайло сказав, перед тим, як я їхав сюди на ці місії, каже, не слухай їх, бо там ті казали, не їдь, а ті казали, їдь. Не слухай, каже, їдь. Вони думають про людське, а ти думаєш про Боже. І це стало таким моїм новим кредом. І Господь Бог випробував мене, наскільки міг, наскільки я міг, не тільки Бог міг, так? Наскільки я міг то витримати, так? А потім каже, добре, добрий слуго, на тобі будеш мати більше. І Господь дбає за мене, і я є вдячний Богові. Але зробив крок, покинув все. І пішов просто за Ісусом. Безпроблемно, безповоротно. І тому не турбуйтеся, <clears throat> що будете їсти, що будете пити. Отець Небесний, той, що на небі, подбає за кожного з вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос умер за всіх, щоб ті, що живуть, не жили, більш для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Тому, отже, віднині ми не дивимося ні на кого за людською міркою. Якщо й знали Христа по-людськи, то його тепер більш так не знаємо. Тож, коли у Христі Він знову створіння, старе минуло, настало нове, усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив собі світ, не вважаючи на провини людей, поклавши нам на уста слово примирення. Ми, отже, посли замість Христа, немов сам Бог закликає нас через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом, того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Той час Ісус проходив повз Галилейське море і побачив Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море і були рибалки. А Ісус їм сказав: ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. І вмить вони кинули мережі і пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що теж були в човні, і направляли сіті. І відразу ж їх покликав, і вони зоставили батька Зеведея в човні, і з наймитами, і пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу війшов в синагогу і почав навчати. <clears throat> І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх <clears throat> як повновладний, а не як книжники.
Слава тобі, Господи, слава тобі.